Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні я хочу зняти відео про заправки у Франції. Ви, мабуть, подумаєте, ну що тут такого? Заправка у Франції, вона і заправка. Але є де- деякі нюанси, які варто знати, якщо ви вирушаєте в подорож у Францію, про заправки і про те, як можливо заправити автомобіль у Франції. Ось так виглядає заправочка, начебто звичайна, ну трошечки пошарпана, правда, але особливість, яка відрізняє її від заправок в Україні чи в інших європейських містах, це те, що тут взагалі немає каси. Взагалі. Будку, яку ви бачите далі на відео, вона не належить заправці, це продаж бувших у вживанні автомобілів, офіс. У заправки каси нема взагалі. Вся заправка відбувається в автоматичному режимі за допомогою банківської картки. Причому приймаються картки не всі. Наприклад, картки ОФІ, які е, видаються е, соціальним, соціальними працівниками, тут не приймаються. Приймаються виключно картки е, дебетні і кредитні. Є ще одна дуже велика особливість заправок у Франції. Це майже повна відсутність газу, автогазу. Якщо ви звикли їздити на автомобільному газі, то Франція – це країна, де його майже не продають. Зараз ми бачимо заправочку, на якій є колонка із газом, але один малесенький нюанс. Pas de G P L. Це значить, що газу немає. І така табличка тут висить уже чотири місяці. Я періодично заїжджаю. У мене автомобіль е, живиться також газом. І ні разу на цій заправці газ ще не з'являвся. У великих містах газ є, е, але на дуже маленькій кількості заправок. Частіше газ зустрічається саме на е, трасах, але і там, у Франції, це, скоріше всього, виключення, бо я декілька разів е, зупинявся на, газу, на заправках взагалі у Франції, на трасі, і газ е, там навіть де є колонка газова, був тільки в п'ятдесяти відсотках випадках.
Ось так виглядає у нас е, взагалі колонка. Газ завжди окремо, бензин і дизель в окремій колонці. І ось у нас такий термінал для розрахунку банківською картою і заправки палива. Зараз ми під'їдемо, спробуємо заправитись, я покажу, як це все відбувається. В принципі, починається все як завжди. Вставили пістолет в бак і переходимо до колоночки. Єдине, що на пістолеті не спрацьовує ось такий фіксатор. Е, налив палива відбувається виключно в ручному режимі під контролем водія. Ось наш термінальчик. Для того, щоб заправити автомобіль у Франції, на автоматичній заправці потрібно спочатку вставити картку у слот. Автомат перевіряє валідність картки взагалі. Пропонується нам вибрати мову. Вибираємо англійську. Зачекаємо. І тепер нам пропонують обрати паливо, яким ми хочемо заправитися. Ми обираємо ес пе дев'яносто п'ять. Тепер вводимо пін-код. Вдала спроба. Знову очікуємо. При цьому ще старі показники на колонці. Що нам пише? Запитує нас про check ticket and copy, no ticket. No ticket нам... А, ні, ми візьмемо все ж таки чек, тому що дуже часто е, бувають такі трошечки <laughs> е, незручні ситуації.
Veuillez retirer votre carte avant d'aller vous servir.
Так, так, пропонується забрати у нас картку вже. Забираємо картку зі слоту.
Vous venez de choisir de l'essence sans plomb quatre-vingt-quinze.
Обнулилися показники, і тепер ми можемо наливати. Пішов налив. Дивимося на показники, погано видно. Ми налємо двадцять літрів. Наливається, в принципі, швидко.
Ось так. Добиваємо. Все, достатньо. Вішаємо наш пістолет назад. двадцять літрів. Має зняти сорок євро шість центів. Очікуємо.
Nous vous invitons à retirer votre ticket.
Наша квитанція. Що ж у нас на квитанції? сорок євро шість центів. Начебто все правильно. Далі ще перевіримо, що ж там у нас <laughs> е, насправді знялося у гривнях. Якщо цікаво, подивитись.